Друзі, всім вітання! Олександр на зв'язку. І так, продовжуємо роботу по станочку. Станочок, як ви знаєте, маленький плоскошліфувальний. Був на ручному ходу. Зробив його на механіку, перевів. До речі, покажу механіку. Вже її підзібрав. От вона стоїть. До речі, стоїть помпа, хто дивиться, Михайла з Полтавської області, МВ майстерня. Там от він оту от частину помпи викидував металолом. Я її викупив в нього за пару рублів. Так що буде мати друге життя. І так, підзібрав, збільшив, як пам'ятаєте, шківи були 1 до 1, збільшив 1 до 2. Отакий от механізм натяжки. Все, в принципі, компактно, все вийшло. По обертах можна сказати, що вцілив прямо в точку, но остаточно буде видно, коли буде ходити стіл. Тому що зараз, як біжить шестерня, ми якби пробували ставити доску, ну, воно не зовсім добре видно. До речі, у нас тут сезон мусонів вже пару днів. Отака от погода. Зранку, правда, було сонце. Зараз з обіду, вже під вечір. От таке от. І так майже кожного дня. Нічого, доща треба. І так, вишабрив. Верніше, не так, щоб вишабрив, підшабрив, тому що вони в доволі непоганій геометрії були. Перший раз, як приклав лінійки, то були лінійку, верніше, до направляючих, то краска показала тільки фактично кінці. Підтерло середину, що на цій, що на тій. Працювало без маски, того так якби підшурувало. А на кінцях навіть ще була шабровка. Не знаю, чи заводська, чи той хтось вже туди якби пробував щось робити. Ну, була щось було. Я теж, як така, не супер шабровщик, але попідшабрював, так як вмію. По плямках вроді би все вийшло.
Так що зараз ставлю її сюди і вже буду далі рухатися, дивитися, вже напевно вже буду стіл підганяти. О, під шабрю, подивлюсь, що робиться з цими направляючими, і вже тоді буду столик дивитися. Так, до речі, поки стола не закинув, оті пропіли, що я казав, буду робити. Отак от від початку, де закінчуються направляючі, тут теж може стікати, воно ж коли буде витягувати сюди масло, може отут от стікати. Соответственно, щоб сюди по станіні не текло, щоб все уходило всередину станка. І тут так само. І тут. Просто болгаркою взяв, от випиляв такі канали, да і все. Тільки що телефонував мій другий друг Анатолій, не той Анатолій, з яким ми купляли, коротше, малиша цього шліфовку, а другий Анатолій, який займається ковкою, ми теж дружимо. Мій молот, з якого я починав, він був проданий йому ще з одним обладнанням. Але так, як він його не використовував, він займається ковкою, але йому нужен був той другий станок, який продавався разом з цим молотом. О, так молот в мене і стояв роки, а зараз його, коротше, забирають. Він його продав, знайшлися нові покупці. І це ж вони їдуть таким дощом аж з Закарпаття забрати цього малиша. Це станок, чи вірніше молот, з чого, скажімо так, що все почалося. Моя діяльність з кованими елементами, з ковкою і з усім. На ньому я робив, фактично все робив. Ворота, козирки, перила, якби все відковував. Все доволі, якби, непогано получалося. Хто хоче, можете вернутися на, не знаю наскільки там, на дофіга років назад по відосах, на самий початок. Самий-самий початок, там є відос, ще колись мій товариш, який займається відеозйомкою, там весілля, все, якби все в такому плані. Знімав спеціально, якби, такий тематичний відос. Туди тільки YouTube починався. Ми зняли 2-3 відоса. Яких 2-3 відоса? Зняли цей один відос, і я там закинув ще два відоса. Я вже не пам'ятаю, щось там таке взагалі простеньке. І все, і забув за YouTube на років 8.
Якби розвивав з того часу, може би підписників було більше. Коротше, отакий от. 1,1 кВт на тисячник і доволі, якби, хватало його. Толк, відтолк, якби, жалко. Жалко, звісно. Стояв в мене, хоч якби був не задіяний, стояв там в кутку. Я його не використовував, але все одно, якби, робив його сам, якби повністю зроблений моїми руками, з нуля, як кажуть, ще туди не зовсім тямив, що до чого варити, але от такий от молот. Так що зараз його закину до бусика і усе. Так, друзяки, другий день. Станок вчора поїхав. Отут ми його запіхували, капець. Люди приїхали бусом з прицепом тентованим. Ми його єлі туди впіхнули, блін. Анатолій, Анатолій. Я, <laughs> як така чуть вчора, блін, собі пупцем не відорвав, блін. Коротше, невеличке включення по процесу. Буквально, ну, раза 3-4 пробігся, не сильно. О, і от така от, якби, получається, картина маслом, як то кажуть. Чуточку чогось тут, якби, получається, занижено. Чого так, не знаю. І вже пару раз перепровірявся, і виходить якась яма непонятна. А тут ще взагалі нічого не трогав. Тут, якби, ну, воно вже повитиралося. Получається, теж, якби, от, просвіт, теж яма. Ну, а тут, вроді би, по всій площині тільки треба буде, якби, розбити шабровочкою, щоб краще було видно. Ну і тут ще теж нічого не шабрив, але виходить, що по одній стороні везде вроді скрізь є торкання, а по цій стороні либо намастив мало, ну я ще сюди якби точно не добирався. Так, бігло поставив, вроді би більш-менш, та й взявся до стола.
Сюди теж, виходить, буде стікати масло. От сьогодні собі накрутив зранку. Теж треба буде просверлити отвори і поставити знизу фітінги, які будуть і завести в станіну, вон десь приблизно в цій зоні. Треба буде завести трубку, щоб теж збиралося. Бо ж виходить, що змащувати то воно буде стікати сюди, і що далі, куди, наповниться. Так що не діло, треба буде цей момент поправити. Так, рухаємося, коротше. Так, шановне панство. Приблизно тиждень був перерив по зйомці. І от що я зробив за неділю. Розпочав збирати вже в зворотньому порядку. І от вирішив показати. Маленькі нюанси, як там що робиться, вирішив зараз не показувати, тому і не знімав. Наприклад, що показувати, що розібрати там три гайки, чи як дві гайки, зняти шестерню, перемити, ну смисл тут знімати. А вже от почав збирати, думаю, включу камеру. І так, почнемо зверху. Розібрав, перемив, скрутив, змастив. Лімб не трогав ще поки. Тільки тут стоїть поки що, щоб провертати. Перевіряв, як скользить бабка ця, якби ось Z. Все дуже чудово. Підшабрив, зробив західні такі пропіли для масла, яке буде звідси витікати і буде попадати туди в направляйки. Тут теж отвір в корице. Почнемо так. Тут зверху понятно. Тут все підкрашено, но шпіндель ще не ставив, тому що далі буде процедура підбора сюди двигуна, як виставити двигун, щоб зробити на шківах. Подивлюсь, як що за чим, ну, то таке. Далі переходимо на перше менше корице. Штуцер, трубка в основне корито. Тут воно тримається за допомогою отакого хлястика і гвинта на 5. Бачите, вже є потьоки. Воно попадає, масло попадає в це корито і вже по трубці попадає в основне корито.
Основне корито зроблено на всю площу. Якщо видно, тут темно, не видно. І теж штуцер, трубка, тут буде якась невеличка йомкость. Тут все банально просто. Просверлив три отвора, щоб регулювати наклон всього корита, щоб масло збиралося ближче до стічного отвора. І все. Ця трубка сюди заходить. Ці всі потьоки теж будуть сходити сюди. Все до безумія просто. Я думаю, що все буде працювати. Так що рухаємося далі. Подивимося. Так, друзі, точу тут шківи під ремінь, рішив якби розказати про них трохи. Хто ще досі боїться з ними діла мати, оці от клиновідні многоручейкові, то нічого тут, в принципі, сложного взагалі нема на рахунок виготовлення шківів під них. Я якби використовую модель PG, розмір якби ролі не грає. У моєму випадку вісьмиручейковий. Вони є шестиручейкові там в основному, у мене восьмиручейковий. Що саме головне, якби виготовлення шківа під такий ремінь? Це отакий от різець, а конкретніше це пластина. Ромб удлинений, чи як він ще там називається, з радіусом 8. Бо є ще 4, ну, теж, в принципі, може бути ролі, де глибше треба, де глибше набирати, де і все. І можливість, що сколиться більше, і все. Я використовую з 8 радіусом. У моєму випадку державка під пластину пряма, ЧПУшна. А взагалі, якби раніше, коли в мене її не було, я використовував Отаку от звичайну. Просто ставив її, от, якби під углом трохи виставляв, щоб пластина була строго по прямій. І все. Тобто пластина і формула. Ну, не формула, верніше, а розмір, по яких потрібно переміщатися. Шаг в цього ремня 2,34. От бачите, я починаю з нуля і по уцишки піду. 0, заглибився, тобто від касання, починаю з першого ремня. 0, заглибився на 1,5 мм, вийшов, перемістився на 2,34, заглибився на 1,5 мм, вийшов, перемістився на по уцишки, я маю в виду. Тобто ми ще раз, виходить, додаємо знову 2,34, це у нас вже 4,68. Ну, це чисто для зручності, щоб по табло було краще переміщатися. Де і все. І все виходить з першого разу, все чітко. Потім вулканічком заправив і все. На цю конструкцію не дивіться, це просто лень. Матушка лень, щоб не виймати якорь, не мучитися, тому що тут підшипники хороші. Міняти не збираюся, так що роблю все якби на ходу. Кстати, кришку треба піджати, щоб ще не... А, воно ж не крутиться. Впереді стоїть пружина для того, щоб я ж зацентрувався у вал. О, а шків, виходить, тримається чисто на шпонці. Щоб він не виходив сюди, о, стоїть пружина, яка жме його постійно в сторону мотора. І все. Так, зараз наріжу, вже знімати не буду, що тут якби порядок якби розказав. Все просто. Ріжу без емульсії, нормально, що там заглиблення 1,5 мм взагалі навіть не відчувається. Все, поїхали. Ну ось і все, 5 хвилин, буквально 5 хвилин, ну я не думаю, що більше зайняло. 9 проходів і шків готовий. Чому 9? Роблю на одну канавку більше, коли матеріал дозволяє, щоб можна було регулювати. Щоб було трішечки для регулювання. Можна так поставити, або на одну канавку змістити, так поставити, якби ремінь, якщо потрібно. Ну і все. І от така от красота.
Так, друзяки, продовжую збирати. І поетапно хочу вам показати. І так, тут пластина, яка була частиною, після неї йшла труба, в якій стояли муфти, за нею стояла пластина, яка тримала двигун. Отож, я вам показую, я її відрізав, прикрутив її на місце, вона підтримує, ну, в принципі, шпіндель, я теж вже поставив, він тримається на гужонах, але тут реалізована якби ця пластина, я так думаю, вона в першу чергу для того, щоб тримати двигун, а не для фіксації шпінделя, щоб він сюди не виїжджав. Але, скажімо так, вона все рівно вже в мене є, і вона тут не мішає. Поставив, стоїть, коротше. Так, далі. І далі йде в нас оця от пластина, яка фактично тримає цю всю конструкцію в зазорі. До неї, так от, щоб було понятно, зроблена була отака от конструкція. От вона рухається. Бачите, да? І рухається так, щоб був доступ до болтів. Бачите, от тут 6 болтів, які кріпляться, через які кріпиться ця пластина сюди. От зараз трошки якби підзберу, поїдемо далі. Так, друзі, все зібрав. Тепер в двох словах розкажу, як це все реалізовано. А конкретніше, перенос двигуна наверх. Як ви помните, тут були муфти. І так, шайба, на якій сидить двигун, лишилася стара. Від неї була відрізана труба, в якій знаходилися муфти. І ота пластинка, на якій сиділа труба, вона залишилася під шківом. Це вже ви бачили. Далі була врізана переходна така дистанційна кусок труби. Врізав її з куска труби, а потім вирізав сегмент під ремінь, щоб було максимально точно, і не хотів я гратися всякими тими такими кусочками. Вирішив так зробити, так мені було проще.
Ну і ця пластина була вирізана на плазмі. До неї приварено два брусочка з різьбами. Це вже для будуть вже нові кожуха тут, тому що старі тут вже не підійдуть. Раніше вони заходили сюди, оця пластина ховалася під них, а тепер мотор на цьому місці, звичайно, вже так не буде. Значить, кожуха будуть впоследствии пізніше, верніше, другі. І вухо, ви бачите, тут теж воно таке, якби, ну, нафіг тут вухо. Але розказую. Так як місця дуже мало вийшло, соответственно, натяжку зробити не було де. Тому було приварено таке вухо, і натяжка ремня проводиться. Конкретно проводив <laughs> за допомогою рожкового ключа. Але можна взагалі ізначально думав сюди якийсь такий крючок, який би цеплявся за оцю верхню пластину, і лімбом якби натягнув, зажав і крючок сняв. Але рожковим ключом, <laughs> як кажуть, взагалі без проблем. О, і все. Отак от це все вийшло. Дуже компактно і красиво. Зараз включу. 2 секунди. У мене тут переноска поки що. Гул від станіни. Станіна пуста, без все відкрите і як барабан звучить. А так, в принципі, все працює тихенько. Чуєте, так? Який звук звідси йде. Ну, все, якби ця часть готова. Все вийшло, як завжди. Як завжди.
Так, цей вузол теж майже готовий. Дві кришечки. Тут просто кришечка декоративна, тут кришечка на три вінтика буде, яка буде тримати два підшипника по наружній обоймі, щоб вони сюди не виходили. І все. Так воно вже якби буде. Так, і так. Я тут підзібрав, вже двигун поставив. Я думаю, що я його вже знімати не буду. Це він вже буде тут якби до повного збирання станка. Тут все вже позбирав, всі шестерні на місці. Позмащував їх даже. Панелька отак от получилася. Зараз так, ага, ставлю цю защиту. Акуратно. Все, буду її прикручувати. І в принципі, це буде на цій серії все. Далі вже буде, остальне вже буде в наступній. Вже буду ставити сюди стіл, монтувати трубки. Там багато чого буде ще. Роботи, коротше, ще є. Тут поставив вже попереду защити оці от. Ей, боже, боже, я з ними так награвся, що це просто капець. Я їх коли збирав, у смислі знімав. Я ще думаю, чого вони такі погнуті, чого вони такі деформовані. Я їх повирівнював, позачищав, якби повикрашував. Збирати, а який хер, блін. Ніхера, короче, не совгається, не рухається. То я, короче, тут, блін, я з ними довше награвся, ніж якби з оцею частиною. Поки там, якби, тут точив, вирізав, фрезерував, я менше часу затратив, ніж за цими шторками. Це якийсь, блін, повний, не хочу матюкатися.
Це ж як ж було так, блін, херово. Я, щоб вони рухались так, як положено, то я тут попідпилював доволі багато. Як воно, правильно, воно не хотіло рухатися. О, їх позажимали, а коли чувак піднімав вверх-вниз, воно його деформовувало, викручувало, як в бараній рог. Це піздець. Коротше, нема слів. Нема слів. Ой, я хворий до цього всього. Як же ж так можна було робити? Ну, коротше, зараз все працює. Дирки. Даже от я думаю, чого вона така вигнута? Оказується, дирка на оці от, верніше не на панельки, на самі шторки, дирка просверлена неправильно. А отут от в станіні неправильно. Одна якби на одній відстані від краю, а друга на другій відстані. А вони шторку прикрутили, а вона стала тако. Я ставлю цю, а воно не сходиться. Воно їхати не хоче, воно щось тре. Це ужас. Це ужас. Ой, я сьогодні, як то кажуть, морально вбитий. Більше не хочу сьогодні нічого робити. Зараз збираюсь і їду додому. У нас, як завжди, дощ. Ну, коротше, отак от це все виходить поки що. Я думаю, що буде робити. Десь, якщо ще щось потре там чуть-чуть, то вже не столь важно. В принципі, тільки що піднімав вверх-вниз, вроді би все рухається. Все, друзі, на цьому ця серія завершується. Всім удачі, слава Україні! Слава Збройним силам! Щоб всі були крепкенькі, здоровенькі і побистріше перемоги. Все. Удачі!